Вагітність – це справді виклик, і не тому, що ой, так важко, а тому, що це період, коли ти ніби зустрічаєш себе заново, і не завжди в найкращому стані. Навіть коли ти дуже хотіла дитину, ви планували, обговорювали, неможливо запланувати, які саме зміни принесе твоя вагітність. Токсикоз, втома, дивні дефіцити, які з'являються навіть при хорошому харчуванні, і зміни в тілі – це взагалі окрема історія. В моєму випадку це набір ваги в стегнах, стрії на грудях і стегнах. Я звикла до маленького, підтягнутого тіла, до своїх маленьких грудей, а тепер бац, і я як тумба. Складно сприймати себе нову, вчуся любити себе заново. І це, скажімо так, дуже нетерплячий процес. Додаємо ще сюди перепади настрою та оцей страх, а раптом партнер мене більше не захоче такою, а раптом я настільки огидна, що більше я йому не подобатимусь. Звісно, це все в моїй голові, бо коли партнер дійсно кохає, то він тебе кохає цілком, зі змінами і цією твоєю новою зовнішністю він спокійно сприймає, тому що розуміє, який важкий шлях ти проходиш. На цьому етапі ароматерапія – один з моїх сильних помічників. Якщо вагітність проходить нормально, без ускладнень, вам підійде більшість ефірних олій. Так, і навіть м'ята в невеликих кількостях. Просто важливо розуміти, що до ароматерапії під час вагітності є певні протипоказання. Але не тому, що ефірні олії якісь страшні, а тому, що на ринку багато підробок і відверто неякісної продукції, яка може викликати алергію або навіть щось гірше. Ну і плюс вагітність. Жіноче тіло все ще недостатньо досліджене, тому лікарі часто просто перестраховуються, щоб точно не нашкодити. Що мені допомагає під час вагітності? Мені ефірні олії справді допомагають, коли настрій нестабільний, наприклад. Дуже люблю цитрусові. Або під час сухої шкіри, груди дуже, шкіра сохне, вона дуже стала тоненька і ніжна, і тому масляна підтримка – це прям супер. Набряки. Дуже допомагає з набряками, але ще такий момент, якби я робила цей масаж щодня, <laughs> може було б набагато краще, але роблю, коли згадую, і все одно теж дуже непогана підтримка для моїх ніжок втомлених, і особливо плюс це коли болить спина. Ти можеш сам собі зробити масаж або попросити партнера з олією базовою і, наприклад, якимись олійками там лаванди, чи ладану, чи кедру. Дуже класно допомагає. Які олії вважаються найбільш безпечними під час вагітності? Звісно, що це цитрусові, в принципі, всі, тільки треба звертати увагу на те, що вони фоточутливі, і не наносити їх на відкриті ділянки шкіра, шкіри влітку.
Деревні, смолисті олії, квіткові. Найбільшу обережність потрібно мати зі спеціями та трав'янистими. Деякі з них можуть підвищувати тонус матки або впливати на плід. Але таких олій насправді небагато, того можна не сильно хвилюватися. І просто важливо сфокусуватися на базовій групі. Це вже е, дуже багато, насправді є з чого вибрати. Якщо є токсикоз, то без м'яти чи імбиру, ну, точно буде складно, того е, їх хоча й не радять, е, але я користуюся за потребою і все добре, якщо вагітність протікає добре, без ускладнень. Тут головне відчувати. Наш ніс – це такий дуже класний аналітик, такий орган <laughs> чудовий, який допоможе нам зрозуміти, чи підходить нам олійка чи ні. Якщо запах не заходить, не треба себе змушувати. Якщо тіло каже: о, да, точно, це мені, мені дуже подобається, то значить це безпечно саме для вас. Мені здається, що найголовніше в вагітності бути чесною з собою, не тиснуть, не очікувати, не вимагати ідеальності, слухать, нюхать, доглядать за собою. Бо ти зараз не просто чекаєш, ти твориш життя, а це, ну, взагалі-то дуже багато. Які запахи підтримують тебе під час вагітності? Поділися в коментарях.